Невтішно закінчиться рік, рік для Криму, тому що в нас перша карта, котра випала на Кримський півостров, це карта е, страшного суду, попереджувальна карта. Попереджувальна карта в форматі, в першу чергу, е, карти вежі. Карта вежі – це руйнівні процеси. Це, е, знаєте, зазвичай ми бачимо о, такі розклади на наші міста і вплив ворога е, в форматі будь-якою ціною вплинути на ситуацію. А тут протилежна ситуація. Тобто ми будемо е, попереджу, робити певні дії, котрі будуть нести першочергово руйнівні процеси. І для ворога грудень місяць о, на Кримському півострові може стати, знаєте, певним чином як нічне жахіття, е, котре в свою чергу спричинить втрату сил, втрату можливості впливати на ситуацію, втрати карти тріумфу, тобто, хоча і будуть намагатися робити меседжі і звернення, що все під контролем, все йде за планом, розклад показує карту необмеженого вибору в перевернутому стані, тобто карти показують, що все буде йти далеко не за планом. Більше того, в нас е, дуже велика кількість запитань на грудень місяць стосовно е, об'єктів критичної інфраструктури, стосовно світла, і ми дуже рідко переглядаємо Крим саме в форматі світла і територію Росії в форматі світла. А тут в нас випадають такі зараз карти, котрі свідчать, що можуть бути зроблені дії, е, направлені на вплив саме об'єктів, пов'язаних з критичною інфраструктурою на території півострову. І більше того, навіть на російській території можуть бути ситуації на кшталт наших блекаутів. Наступний момент, якщо ми кажемо стосовно грудня місяця, буде зроблений активний вплив саме на логістичні і транспортні вузли, вплив руйнівного характеру. Я думаю, що будуть спроби зроблені в першу чергу для того, щоб відрізати можливість, можливість переміщуватися, вільно переміщуватися, заїжджати та виїжджати з території Кримського півострову як в форматі мосту, так і по цій залізній дорогі, котра в кінцевому випадку все одно буде повністю розру... зруйнована. І грудень місяць, там буде знову ж таки трійка жезлів, покладені певні дії, дуже вагомі, котрі будуть впливати в наступних періодах на ситуацію в цілому.
Давайте також поговоримо про центр нашої України, Дніпропетровщину, Полтавщину, Вінниччину, якою буде там ситуація в грудні місяці.
Дніпропетровщину переглядав, болісні ситуації і трагедія, котра сталася на Дніпропетровщині. На жаль, в нас випадає в форматі грудня місяця комбінація карти повішеного, тобто підвішений стан, певний перепочинок, передишка, і карта циклічності, котра е, свідчить про те, що ворогу, ворог бажає продовжити приносити руйнівні процеси за цим напрямком. І в нас, якщо дивитися е, стосовно Дніпропетровщини, е, зараз може бути невеликий перепочинок, передишка, початок місяця, карта циклічності, тобто повторення ситуації. Е, і дуже треба на початку грудня місяця е, по області Дніпропетровській бути уважними і не, як це не звучало вже із біта, дослухатися до сигналів повітряної тривоги, не, не ігнорувати їх. Більше того, якщо ми кажемо, наприклад, про, о, я не знаю, ну, там, Харківський, Сумський напрямок, ми завжди робимо акцент на велике місто, на Харків, на Суми, і поза е, переглядом залишаємо маленькі міста. А в нас, якщо дивитися за Дніпропетровщиною, тут не просто вплив на місто в цілому будуть намагатися зробити, але й під загрозою будуть невеликі міста або, скажімо так, не, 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 не центральні міста області. В нас е, дуже мені не подобається розклад на Кривий Ріг, наприклад. Е, в нас випадає карта вежі, руйнівні процеси знову ж таки в десятих числах грудня. І е, якщо дивитися Павлоград, е, там випадає карта е, накруту і випадає карта маніпуляції, тобто будуть також пропрацьовуватися, як і на Запорізькому напрямі, е, вкиди і неправдива деструктивна інформація, котра може давати пози- негативні плоди. Е, і дуже треба фільтрувати інформацію і займатися, ну, не знаю, інформаційною гігієною, все, що стосується саме обласних центрів і невеликих міст на Дніпропетровщині. А стосовно, о, які там дві області ще були? Полтавщина.
Полтавщина, Дніпропетровщина, Вінниччина.
І Кіровоградщина. Стосовно Полтавщини, якщо переглядати, переглядати Полтавщину, в нас в цілому в розклад більш-менш позитивний, в нас випадає карта миру, карта контролю над ситуацією. І якщо будуть якісь руйнівні ситуації або пов'язані з руйнівними ситуаціями, в нас випадає стихія повітря як попереджувальна карта, в нас випадає карта страшного суду, але обхідними шляхами. Можуть бути транзити, можуть бути ситуації, пов'язані безпосередньо з можливістю відійти від руйнівних процесів, і грудень місяць, ну, більш-менш на шістдесят-сімдесят відсотків пройти спокійно. Вінниччина. <clears throat> Якщо ми кажемо стосовно Вінниччини, за комбінацією на грудень місяць в нас випадають наступні карти. У нас є карти загроз, пов'язані в першу чергу з вечірнім часом доби. В нас є карта е, вежі і карта руйнівного процесу за, е, по п'ятірки пентаклів і по дитячим картам. Дуже уважно ставитися е, до об'єктів, пов'язані з лікувально-профілактичними закладами, закладами освіти, е, тому що ворог буде е, цинічно намагатися вплинути на ситуацію саме в форматі дестабілізаційних процесів. Тобто під загрозою по Вінниччині не військові об'єкти, не об'єкти критичної інфраструктури, а просто, знаєте, нагадати і спробувати вплинути на цей напрямок не з метою досягти якихось певних стратегічних успіхів, а принести, знову ж таки, терор та дестабілізаційну ситуацію, вивести людей в стан нічного жахіття. За е, період о, будуть, будуть обирати якраз е, проміжок з восьмого до е, п'ятнадцятого числа, як найбільш, він за розкладом випадає, як найбільш насичений на деструктивні події, ситуації, е, період грудня місяця. Але, знову ж таки, кінець місяця в нас випадає по десятки, десятки кубків. Десятка кубків – це в цілому позитивна карта і позитивний вихід із складних випробувань.
Ну і також давайте на завершення нашого ефіру подивимося, що буде в грудні на Львівщині, Хмельниччині та Закарпатті.
Е, дивіться, в нас, якщо дивитися стосовно Закарпаття, е, в нас цікаві карти випадає, у нас випадає перевернута двійка кубків. І я б все ж таки очікував би під кінець, під кінець року е, певні неприємні сюрпризи від е, наших західних партнерів, е, європейських колег, е, тому що там будуть якісь саме дестабілізаційні процеси, пов'язані з кордонною, прикордонною смугою. Можливо, це якісь чергові блокування кордонів, або, знову ж таки, розведення сепаратистських настроїв серед місцевого населення і вкиди з боку наших угорських друзів. Якщо ми кажемо стосовно Львівщини, Львівщина в цілому на грудень місяць, особливо друга половина а, місяця, вона випадає по карті Сонця. Позитивний вихід із ситуації і е, відсутність е, руйнівних процесів, тому що навіть е, незважаючи на те, що ворог також планує впливати на цей напрямок, в нас карта вежі випадає в перевернутому стані в контексті обхідних шляхів, в контексті виходу з ситуації е, позитивним чином. Тобто ворог буде намагатися втручати, е, втручатися в ситуацію, ворог буде намагатися впливати на ситуацію і, знову ж таки, цинічним чином, я думаю, що на, напередодні Різдва, але е, в нас випадає карта Сонця, тобто позитивний вихід із складних випробувань та ситуацій без деструктивних наслідків. Якщо ми кажемо стосовно Хмельниччини, е, в нас, чи мені не сподобався на грудень місяць розклад, в нас випадає карта вежі по карті циклічності, тобто руйнаційні процеси по е, тому напрямку, в тих місцях, де ми вже могли спостерігати е, руйнівні процеси і використовування, знаєте, як один раз вийшло або практично, практично вийшло вплинути на ситуацію, але не завершили процес, і грудень місяць, середину місяця е, будуть намагатися використати для того, щоб повторити ситуацію і досягти своїх, е, своїх планів та поставлених е, цілей. Е, причому е, ну, в мене все ж таки є надія, що обійдеться і ми вийдемо з ситуації позитивним чином, тому що на кінці розкладу на Хмельниччину випадає карта Колесо Фортуни, тобто е, позитивний е, вихід або нівелювання максимально негативних наслідків.